Е, дійсно, от справжнє божевілля – це те, що влаштовують росіяни мешканці при фронт, мешканцям прифронтових територій стабільно, як і кожної ночі. Сьогодні знову росіяни обстрілювали Сумщину, і внаслідок чого дві людини загинули, ще троє людей були поранені, а вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки. В Ворожбянській громаді спалахнула пожежа у житловому секторі, її ліквідували, а у Білопільській громаді рятувальники обстежили місце прильоту. А на окупованих територіях Луганщини, куди росіяни привезли з собою блага розрухи, тепер ще вони створюють і дефіцит ліків, бо з першого травня в аптеках на території так званої Л Н Р запроваджений продаж медикаментів винятково за рецептом. І от тепер до лікарів, яких і так не вистачає на все населення, вишиковуються ще й черги людей, які е, спішать отримати рецепти для того, аби купити найнеобхідніше. А зруйновані села на Луганщині, які знищувалися під час їхніх наступів, вони взагалі навіть не потрапили до тієї славнозвісної кремлівської програми відбудови на дві тисячі двадцять шостий рік. Жодного населеного пункту росіяни не включили до того переліку, який будуть відновитися. Ті населені пункти, які росіяни знищували під час своїх штурмів.